В європейських колах або в світі, про це вже політико вже стільки раз писали, відверто говорять про те, що у нас наша система управління, вона спотворена. Її точно треба міняти. І основна проблема – це те, що в, в місті, яке має найбільшу владу, туди попадають люди, яких ніхто не обирав, і яких ніхто не може притягнути до відповідальності, крім президента. Оце така фраза, що, мовляв, президента ж ми обрали, він відповідає за міжнародну політику, ну він може Єрмаком затикати всі дірки. Але світ відмовляється так працювати. І ви бачите, у нас вже відверта криза там з американцями. Я просто пам'ятаю, що цей візит, який був там змішаний урядово-офісної делегації, що там просто знущання було над цією делегацією. Про це вже відверто говорять, пишуть. І ми маємо зараз ситуацію, коли, наприклад, вчора там були у нас дуже успішна зустріч нашого президента з Трампом, все, ми знову гармонізувалися, але я чудово розумію, що це гойдалки, що через декілька днів у Трампа там зміниться настрій і нас знову качне. Тому нам треба, щоб цю гармонію підтримував не один дуже успішний і дуже розумний менеджер, а щоб працювала ця система дипломатична, бо зараз Міністерство закордонних справ, воно повністю в тіні сидить і там на, пос-, на, на посади послів призначаються звільнені корумповані чиновники. А такий посол, як а, посол Залужний в Лондоні, він просто відверто, ну, стоїть там десь збоку далеко від президента, коли президент туди приїжджає, і це, це дуже дивна ситуація, тому що посол це, це людина, яка представляє країну. І те, що у нас зараз відбувається в дипломатії, з такою системою просто дуже складно розраховувати на те, що ти зможеш підтримати добрі стосунки з різними партнерами, бо цим мають займатися професіонали.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.